18 на годиннику в ефірі ТСН. Я Іван Костроба. Про усе важливе, що сталося до 18-ї години далі. Ну і зараз ексклюзивний репортаж Суджі на Курщині, де побувала моя колега Наталка Нагорна. Їй вдалося заїхати в саме місто. Там, виявляється, вже відкрито військову комендатуру. І зараз українські бійці роблять все, аби люди, які там лишилися, були під опікою України. Наталка каже, Суджа майже ціла, але росіяни бомблять її з повітря, намагаючись знищити наші підрозділи в місті. Як зараз живе Суджа, що кажуть українські військові і ті, хто лишилися в населеному пункті? Ексклюзив від Наталки Нагорної.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Ми ведемо наш репортаж і населеного пункту Суджа, Курщина.
Найперше, що бачимо – горілий російський танк.
Ця колона російської техніки намагалася рушити на українську територію, але, як ви бачите, не доїхала.
Ось така вона, Суджа, колись містечко на 5 тисяч людей.
Зараз можна помітити, наскільки відрізняється захід російських і українських військ. Наші зайшли і майже все ціле.
Тепер сюди не дістають ані дрони, ані артилерія. Це місто руйнують російські авіабомби.
Зараз ми знаходимося на місці першого бою в Суджі. Він тривав добу. Ось там вже український кордон. І після того наші військові рушили далі.
Бой шел ровно день.
Бій йшов рівно день, зранку до ночі. Як гадаєш, що там буде, якщо нічого немає? Тіла росіян, гадаю.
Но я не думаю, что туда
Я не думаю, що туди варто йти. Може й заміновано бути.
Місцевий житель Вадим спостерігав зі свого дому. Його не евакуювали, хоча й має маленьку дитину.
Нам нема куди їхати. Дякую.
А скажіть, скільки вашій дитині?
Ребенку скільки?
Год.
Рік. Рік і 3 місяці.
Забирайте, тут продукти.
У місті лишається понад сотня людей, ховаються по укриттях.
У цьому підвалі залишилися зараз тільки цивільні люди, які переховуються від авіабомб. Але ми чудово розуміємо, що в Україні авіабомб немає. Тобто вимушено ховатися від російських авіабомб.
Почала закінчуватися їжа та вода.
Сьогодні у нас середа, да?
Сьогодні в нас середа?
Я вже не считаю.
Я вже не рахую, скільки ми. То вдома, то у підвалі. Я вже не рахую. Ані води, нічого. Хоч їжа зараз з'явилась.
Вам привезли сейчас воду і...
Привезли воду та їжу.
Дуже дякуємо.
Почему так?
Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, чому так сталося?
Я не знаю. Ніби ми і друзі, і товариші, і брати. Що відбулося, незрозуміло.
А ви про війну в Україні?
А ви про війну в Україні чули?
Я нічого не чула. Нам ніхто нічого не повідомив.
Влада наша нас покинула, поїхали геть.
Як коти порозбігалися.
Ті багаті, в кого машини, поїхали, а ми залишилися. Нас покинули просто. Непотрібний елемент.
Хто виноват в тому,
Хто винен в тому, що так сталося?
Я не знаю, что так получилось.
Я не знаю, чому так вийшло, я не можу вам пояснити. Все було добре, тихо, мирно. Ну, дрони ці літали, кинуть десь. Ну, ми так гадали, може це все закінчиться, але ж воно не закінчилось. А чому так сталося? Чому? Ми ж були друзями. Кому що було потрібно?
Ви знали про те, що Росія напала на Україну? Чули коли-небудь, що Росія напала на Україну?
Я вот бабахнула.
Я коли вибухнуло, от оглохла і тепер не знаю, що зі мною буде.
Володимир Володимирович Путін, він навіть не знає, що в нас тут така ситуація.
Думаєте, йому просто не сказали, да?
Він навіть не знає про цю ситуацію, що в нас тут відбувається, що цей Богачов покинув нас.
Вже 74 пункти.
Вже 74 населених пункта під контролем українських сил оборони. Ви думаєте, Путін не знає?
Ви думаєте, Путін не знає?
Мені здається, він не знає, йому просто не знаю, йому просто про це не говорять.
Просто нам одразу відімкнули зв'язок, світло. Ми не могли рідним повідомити, що ми живі. В нас вже все розряджене.
Допомога приходить з України. Ми заїхали з першим гуманітарним вантажем. За ним йдуть наступні.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукти.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. Наразі під контролем Сил оборони України перебуває понад 70 населених пунктів Курщини. Все тільки починається. З Курщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.
Наступальні дії України на Курщині підтримала Фінляндія. Її президент і прем'єр заявили, від російської агресії Київ має право захищати себе і на території Росії. Останню світову реакцію збирала кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Час на українсько-російському кордоні зупинився за 17 хвилин четверта. На територію Росії, яку зараз контролюють українці, з нашого боку пускають пресу. Це змога для західної аудиторії нарешті побачити, що відбувається, з якісних кадрів і коментарів, що більше не посилаються на епізодичне аматорське відео.
Так, Нью-Йорк Таймс розповідає про надзвичайну секретність підготовки цієї операції. Підполковник, що брав у ній участь, каже, офіцерів повідомили за 3 дні, солдатів – за добу до початку. Це наслідок того, що після провалу минулорічного наступу ретельно вивчали досвід успішних операцій Першої та Другої світової, ізраїльсько-арабських та інших воєн, і дійшли до висновку, що спільне в них – тиша, аж до того, поки операція не досягне цілей.
Це створює справжню дилему для Путіна. Ми в прямому контакті, постійному контакті з українцями. Поки що це все, що я можу сказати, поки це триває.
На території Курської області з початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
Знов дякую і усім нашим хлопцям, які поповнюють обмінний фонд. Це дуже важливо для нашої держави. Вже сотні російських військових здались в полон, і всі вони отримують гуманне ставлення.
Видання «Політико» з посиланням на речника оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Дмитра Лиховія пише, що росіяни почали відтягувати війська з Запорізького та Херсонського напрямків. А міністр оборони Литви, який напередодні був із візитом у Києві, повідомив, що наступ ЗСУ на Курщині змусив передислокувати війська навіть із Калінінграда.
Dear Minister, especially after our
Let me admire about your actions in the north, maneuvering in the north.
Дозвольте висловити захоплення вашими діями на півночі. Ми чекали від партнерів різних реакцій щодо усякого там перетину червоних ліній, але я дуже щасливий, що ми не чуємо цього від західних лідерів.
I was asked by Lithuanian media, do you expect Western reactions? What is, oh, cross red line, you know? But I'm happy what I do not hear from the West, but it's a cross red line, it's bad thing.
Це хороший знак. Іншим хорошим знаком буде дозвіл використовувати далекобійну зброю проти росіян, і ми будемо лобіювати це.
So it's a good sign. Another good sign would be permission to use long range troops and equipment
Коли ви почали, ми побачили, як вони забирають війська і техніку з Калінінградської області.
to the Kursk region. And I'm showing to the people in Lithuania, you see how Ukraine is fighting for you, because, you fight, and they need to mobilize the troops from the Kaliningrad region.
Я показую це литовцям і кажу: бачите, як українці воюють за нас. Ми називаємо це демілітаризацією Калінінграду завдяки вашим хоробрим солдатам.
We call it demilitarization of Kaliningrad because of your brave soldiers.
До Курської області перекидають строковиків, пише російське опозиційне видання «Верстка» із посиланням на солдатських матерів. В бойових частинах неподалік Курська вже знаходиться принаймні 150 солдатів, яких, за обіцянками Путіна, не мало би там бути взагалі. МЗС Росії погрожує наступом на Курськ, Україна поставила на довгострокову паузу трек, пов'язаний з мирними переговорами. Забувши, звісно, додати, що російською позицією на цьому треку був ультиматум – вимога віддати 4 українські області і забути про повернення окупованого Криму та вступ до НАТО. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+,1.
Гори, гори ясно, одразу 4 російські аеродроми атакували сьогодні вночі СБУ і Сили оборони. Це наймасштабніша така операція з початку повномасштабного вторгнення. Українські безпілотники та ракети навідалися на летовища у Воронеж, Курськ, Саваслейку і Борисоглєбськ. У соцмережах росіяни самі показували, як палають і вибухають військові об'єкти. У Воронежі на летовищі зберігали не лише військові літаки, а й боєприпаси. У Курській області місцева влада заявила, що ППО збила 4 ракети, але відео очевидців свідчать про інше. А також досі палає Саваслейка, і з цього військового аеродрому часто злітають міги, через які оголошують тривогу по всій Україні. За попередньою інформацією йдеться про десяток прильотів по летовищу. Цілями були як самі літаки, так і паливо, які вони використовують. Власні джерела ТСН СБУ підтверджують, атака на летовище була спеціально спланована, аби завадити ворогу використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту і українських містах. Наразі українські захисники чекають на супутникові фото зі знищеними російськими винищувачами і складами. Отже, мінус ще один бомбардувальник на Курщині. Українські збройні сили приземлили чергову сушку. Сталося це сьогодні вночі, коли росіяни спробували атакувати. Про новину спочатку повідомили телеграм-канали, а пізніше її підтвердили і в Генштабі. Ворог про свої втрати публічно не повідомляє. Натомість кидає величезну кількість техніки і особового складу в бій. 134 бойових зіткнення відбулося впродовж минулої доби. Одним з найгарячіших напрямків і досі залишається Покровський. Там українські захисники відбили понад 5 десятків ворожих атак. Найбільшу їхню концентрацію зафіксували поблизу Гродівки, де російські загарбники кинули 3 керовані авіаційні бомби. У Генштабі ЗСУ повідомляють, неспокійно також на Харківському відтинку, посилюють тиск росіяни також в районі Торецька. Там ворог здійснив 19 атак. Бойові зіткнення фіксують також на Куп'янському, Лиманському, Краматорському напрямках. Найактивніше в районі Часового Яру. Українську територію ворог б'є з авіації, запускає ракети, керовані авіабомби. Активно застосовують і реактивні системи залпового вогню.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1240 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 21 танк, 17 бойових броньованих машин, 57 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 57 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 61 автомобіль та 7 одиниць спеціальної техніки.
18 населених пунктів знеструмлено через ворожі обстріли Чернігівщини. Напередодні Ніжинський район атакували дронами, влучили в об'єкт інфраструктури. Загиблий і восьмеро поранених є у Херсоні і передмісті, четверо травмованих в Антонівці, двоє потерпілих у Кіндійці, двоє поранених у Херсоні. Загинув невідомий чоловік. Окупанти кидають на людей вибухівку з дронів, кількість потерпілих збільшується щогодини. Під удар потрапив і інфраструктурний об'єкт на Житомирщині. Там знищили 3 шахеди. Уламками пошкоджено приватні будівлі. Двох людей поранено у Щербинівці на Донеччині. Під удар потрапила також Новоукраїнка і Часовоярівська громади. Пошкоджено понад 2 десятки осель. Одна людина загинула і четверо отримали поранення на Сумщині. Загиблий і двоє поранених у Краснопільській громаді від розриву авіабомби. Двоє потерпілих у Хотінській громаді. За добу ворог обстріляв 37 населених пунктів області. А по Запоріжжю окупанти гатили понад 500 разів, атакували 8 прифронтових населених пунктів, поруйнували житло 9 родин. На Дніпропетровщині поранень зазнав 33-річний чоловік, пошкоджені транспортне і приватне підприємства. У Куп'янську на Харківщині російський дрон влучив в автівку, поранено чоловіка. Отже, по Сумщині росіяни інтенсивно б'ють кабами. Одна людина загинула, четверо дістали поранення. В області впроваджено нові обмеження, заборонене пересування у 20-кілометровій зоні прикордоння. Виняток, кажуть у Генштабі, роблять лише для тих, у кого тутешнє місце реєстрації. Як контролюватимуть обмеження, що робити людям, які хочуть приїхати до своїх рідних, але не мають місцевої реєстрації? Про це все розкаже кореспондентка ТСН Оксана Солодовник.
У зв'язку із запровадженням обмежень на пересування у людей виникає чимало запитань. Втім, військові кажуть, передусім дбають про безпеку цивільних. Адже останнім часом зросла інтенсивність бойових дій, активізувалися ворожі диверсійні групи. Крім того, у рази збільшилася кількість авіаційних ударів. Щодня на прикордонні громади ворог скидує по півсотні керованих авіабомб. Тож зрозуміло, що лишатися тут вкрай небезпечно. Насправді, із обмеженнями на пересування вже з півроку живуть жителі сіл та містечок, що розташовані у 5-кілометровій зоні біля російського кордону. Там усі мають спеціальні перепустки, і от, власне, ця зона нині розширилась. Як пояснили військові, сюди пропускатимуть лише людей із відповідною відміткою про реєстрацію саме в цій зоні. Тобто із собою доведеться постійно носити паспорти. Нині у прикордонній зоні військові спільно із патрульною поліцією розгорнули пости, де перевірятимуть документи. Що стосується підвозу продуктів, медикаментів, доправлення пошти, нічого не зупиниться. Для такого транспорту підставою перебування у 20-кілометровій зоні біля кордону слугуватимуть накладні чи дорожні листи.
А от щодо родичів, які не мають тут реєстрації і хочуть відвідати рідних, від таких поїздок доведеться утриматись. І не лише через перевірку на блокпостах, а з міркувань безпеки. І нагадаю, досі триває евакуація населення із 5 прикордонних громад. Із липня минулого року звідти вже виїхало понад 20 тисяч осіб, але ще близько 6 тисяч відмовляються залишати свої домівки і відтак наражають себе на небезпеку. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, ТСН 1+1.
Два енергооб'єкти на півночі та півдні України атакували минулої ночі. Про це повідомляє Укренерго. На південному напрямку знеструмлення через обстріли не було. Там тривають аварійно-відновлювальні роботи. А от в окремих районах Чернігівщини споживачам вночі вимикали світло. Російські безпілотники атакували енергооб'єкти у північному регіоні. Укренерго закликає усіх споживачів ощадливо споживати електроенергію, особливо ввечері з 17 до 22 години. Ошукали військових на 46 мільйонів гривень. На території Молдови затримано 8 зловмисників, котрі з минулого року обдурювали наших військовослужбовців, членів їхніх сімей і волонтерів під приводом продажу неіснуючих авто і дронів для ЗСУ.
Були обшуки на території Республіки Молдова та України за адресами проживання та транспортних засобів фігурантів.
Це була спеціальна операція Нацполіції і їхніх молдовських колег. Затримані розміщували оголошення про продаж автівок чи дронів за привабливими цінами.
Поліцейські затримали 8 членів восьмого угруповання на території Республіки Молдова.
З потенційними покупцями фігуранти справи спілкувалися через телефонні месенджери і домовлялися про передплату. Отримавши гроші, знімали готівку у банкоматах або ж ними розраховувалися за інтернет-покупки. Цю схему організував 34-річний уродженець Росії. 8 фігурантів справи проживали на Одещині, а з початком повномасштабного вторгнення переїхали до Молдови. Майже 40 обшуків провели слідчі в Молдові, а також в Україні. Вилучено 250 тисяч гривень, 62 тисячі доларів, 20 автівок преміум-класу, близько 5 кілограмів виробів золота, а ще зброю.
Були обшуки на території Республіки Молдова та України за адресами проживання та транспортних засобів фігурантів.
Наразі встановлено майже 7 десятків епізодів злочинної діяльності. Рішенням суду їх вже заарештовано. Про це повідомив Роман Орлов, старший оперуповноважений управління протидії кіберзлочинам Нацполіції в місті Києві.
Особливий цинізм полягав у тому, що фігуранти вимагали від потерпілих документально підтвердити їх приналежність до Збройних сил України або волонтерської діяльності. Отримавши грошові кошти, фігуранти висловлювали гасла на підтримку РФ. Легалізація доходів відбувалася шляхом придбання елітних автомобілів або золотих прикрас.
В Україні спалили понад одну тонну героїну вартістю понад 2 мільярди гривень.
Служба безпеки Львівщини виявила і вилучила контрабандну наркотичну речовину ще у 2021 році. Ліквідація наркотиків відбувалася після вироку Залізничного районного суду міста Львова. Нагадаю, що 3 роки тому оперативники спецслужби затримали у Львові одного з організаторів наркотрафіку і 3 іноземців, які фасували наркотики в орендованих складських приміщеннях. Відомо, що вантаж прямував з Пакистану транзитом через Україну до Євросоюзу. Наркотик ховали серед продуктів харчування. Нині усі четверо відбувають тюремні покарання. А про спалення такої великої партії героїну більше від речниці управління СБУ у Львівській області Роксолани Яворської. Слухаємо.
Завдяки СБУ в Україні знищили понад 1 тонну контрабандного героїну. За матеріалами СБУ усіх затриманих фігурантів вже засуджено за контрабанду наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Вони вже відбувають покарання згідно частини 3 статті 305 та частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України.
І ще одні наші олімпійці вдома. На залізничному вокзалі столиці зустріли збірну з художньої гімнастики. На Олімпіаді в Парижі у груповому багатоборстві вони посіли 7-ме місце. 9-те в індивідуальному змаганні здобула 16-річна Таїсія Онуфрійчук. Вдома спортсменок чекали рідні, представники Національного олімпійського комітету, Федерації художньої гімнастики. Після повернення кілька тижнів гімнастки відновлюватимуться після змагання, а далі повернуться до тренувань. Окрім гімнасток, по обіді прибули команди з сучасного п'ятиборства і вільної боротьби. Вони і фіналізували повернення усіх наших спортсменів з Олімпіади. Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. І не забувайте про підписку на канал, лайк і комент. З вами був Іван Костроба. Бережіть себе. Побачимось.